Вітаю на каналі У гостях у Тані. Є декілька запитань, чи користуюся я посівним календарем. Для тих, хто не любить довгі п'ятихвилинні відео, скажу, що ні. А для решти розкажу, яким календарем я користуюся і чому не користуюся посівним. Спочатку, чому не користуюся посівним календарем. Для цього є дві причини. По-перше, крім городництва, в мене ще є інша робота, інші обов'язки, тому дивитися постійно, коли там можна сіяти, а коли не можна, я не можу цим займатися постійно, дивитися. І друга причина, я не можу зрозуміти, чому другого моркву можна сіяти, а третього не можна. Хоча один і та сама фаза місяця і знак той самий, але не можна. Я цього не можу зрозуміти, я не вдавалася у вивчення цього питання, але виявилося, що в одному календарі другого можна, а в другому посівному, яка дає там інша якась фундація, там можна. Тому я трошечки не довіряю цим календарям. А зараз розкажу, яким календарем я користуюся, коли саджу і сію рослини. Ви знаєте, я дуже поважаю людей похилого віку, особливо тих, хто виріс, чия молодость прийшла на той період, коли не було у цих телевізорів, ютубів, і люди садили, сіяли і мали урожай. Ось з нами у сім'ї жила бабуся, це мамина тітка, вона 1900 року народження, із дуже заможної багатої сім'ї вони були, і вона мені розказувала, що запам'ятай одну річ, що якщо місяць, перша чверть місяця, а ви знаєте, що місяць має 4 фази, то треба садити все те, що росте на поверхні, тобто плід зверху. Це огірок, це помідор, це диня, це кабачок, ну і все, що зверху, кукурудза, тоді у цей період треба садити. Це десь плюс-мінус 7 днів. Якщо ти хочеш посадити коренеплід, то картоплю, то буряк, то морква, то сади останню чверть. Це теж плюс 6-7 днів. І ось я, уже ставши дорослою і маючи свою сім'ю, біля хати невеличкий город, я орієнтуюся. І вже багато, десятки років я так саджу. Я не звертаю на увагу на те, там, яке число, але оці проміжок оці 7 днів я саджу.
І ще моя бабуся Варвара, та, що мені розказала, коли сіяти, вона навчила мене перевіряти, дізнаватися, вірніше, коли буде дощ. От дивіться, якщо ви дивитесь на небо і бачите місяць, і ріжки місяця вверху, вверх підняті, то тоді буде дощ. Вона каже, вийди на вулицю, особливо це влітку дуже видно, і подивися, якщо на місяці можна, на півмісяці можна утримати відро, повісити і відро, і воно буде висіти, не впаде, значить буде дощ. Відро висить на місяці, вона казала, значить завтра буде дощ. І ви знаєте, я не то що 10 разів, я багато разів і зараз, і раніше перевіряла, і дійсно воно справджується. Ну, ось якось люди старі визначали це все, перевірялося воно роками. Тому ось така одна, можна сказати, підсказка вам, як визначити, коли буде дощ. Це теж, до речі, я до цього прислухаюся, я дивлюся і тоді висаджую рослини. Ще чула від таких, досить таких уже людей старшого віку про те, що там потрібно дивитися на знак зодіака, там водолей, скорпіон. Ну, недавно мені попалося на очі відео, де жінка сіє помідори, вона каже, що в скорпіоні можна, а там у чомусь не можна. Ви знаєте, я на це не звертаю уваги, і, можливо, це і так, не знаю, не вивчала це питання, тому не буду говорити. А ось стосовно того, коли скажу вам, коли підстригатися, то, ви знаєте, дуже-дуже давно, і знову ж мені розказала жіночка, така вже старенька-старенька, вона й каже, якщо ти хочеш, щоб у тебе гарна була зачіска, щоб волосся тебе слухалося, щоб була гарна укладка, то завжди дивись на календар і завжди ходи до перукаря, це коли місяць у Леві і в Діві. І ви знаєте, вже десятки років пройшло з того часу, вже немає давно на світі тої жінки, а я ось отак дотримуюсь, і це дійсно працює. Я не знаю, можливо, це щось вже закладено було в моїй підсвідомості, але дійсно працює, і я до цього часу намагаюся так робити. Ось оце те, що я використовую стосовно знаків оцих зодіаків. Ось такими знаннями своїми я хотіла поділитися з вами. Якщо вам було цікаво моє відео, якщо я відповіла на ваше запитання, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться інформацією з іншими, розказуйте, діліться відео, я вам буду дуже вдячна. На все добре, всім миру, всім здоров'я, всім радості. До побачення.